Ми притягнемо до відповідальності корупціонерів. І це не лише колись в майбутньому, а вже зараз. Бо те, що зараз робить генеральний прокурор, мені подобається. Бо хабарникам місце в в'язниці. Бо те, що роблять нечесні судді, неприйнятно для цивілізованої демократичної країни. І за поданням Генерального прокурора вчора Верховна Рада зняла недоторканність з трьох суддів, які судили майданівців, які судили політичних діячів, які зараз мають відповісти перед народом. І на їх прикладі ми маємо продемонструвати, що і судова система змінилася. Ми впевнені, що і Надія Савченко буде вдома. І ми будемо захищати кожного українця. Тому що ми є велика нація і велика держава. І тому що ми один до одного, і тому що ми єдині. І що тому що тут, в Хмельницькому, на Поділлі, ми маємо найкраще підтвердження.